А я втомилася від сліз, струмків прощення і прощання, життя по висхідній навскіз, життя з розбитого бажання. А я втомилась від ридань, галактик безвісті і болю, життя без клятв, без обіцянь, життя з цикутою любові. А я полишена юрбі, щоб на півслові обірватись, на вічність приросла в тобі, не змить, не стерти, не сховатись. Я в пам'яті тримаю кожну мить, немов би у коштовній дивоскринці, чарує, спокушає, полонить все, що дає фортуна на гостинці, у цілковитій безвісті чуттів, де ніч, вино і я самотиною у пам'яті калейдоскоп. Із днів, де голос твій щасливою струною, де я вплітала тексти у життя, де ранок цвів багряно і строкато, якби знаття, якби ж було знаття, що так не можуть смертні відчувати. Позаздрив Бог, погрався і пішов, поблажливо всміхнувшись наді мною, лишивши біль, мов недоладний шов, ніч і вино, й мене самотиною, і ось вам Стікс, арктично мовчазний. А ось вам Лета, морок наодинці, і замість сну миттєвостей сувій і філіграні сліз в коштовній скринці. Жовтнева вранішня сльота чорніє напівколо чаю. Моя невзята висота, о, як тебе не вистачає, о, як болить мені тепер усе, що десь тобі не вийшло. І жаль тепер, і жаль прем'єр твоїх несправджених, колишніх. О, як же хочеться сказать, зусиль і нервів не втрачайте, і щоб хоч десь мене дістать, крізь спільних друзів не шукайте, бо я іду кудись собі, де сонце стелиться привітно. Мене не знищити завжди. Я кожну мить лиш там, де світло. Усі найліпші риси у тобі.
Звучали ніжним, тихим камертоном. Хоч нині я в жалобі і в журбі, поплюжить спогад, буде моветоном, ні пари з вуст, ні слова, ні думок, нічого злого, лютого нічого, серед ночей ми, як один рядок, сонет життя. Життя на двох одного, не говори нічого, далебі. Все відболить, відмучить, віднуртує. Усі найліпші риси у тобі я відмолю, відплачу, відцілую. Любити, вірити моє життя. Людських трагедій ти давно не чуєш. Нема, нема в любові майбуття. Скажи мені, чи ти іще існуєш? Чи подих твій на ранок розбудив світанок золотавий в піні храмів? Чи перший промінь на щоці присів? Чи схід відбиток з-під повік заставив життя моє? Не треба, не мовчи, безслів'ям не топи в воді студеній. Сама собі і вістря, і мечі. Сама собі щаслива й навіжена, життя моє, прогрес ти чи регрес. Вбиваєш ти чи квітами віншуєш? Життя моє, забудь про політес. Я досі поряд. Віднайди, почуєш? За ніччю день. Промчав бігцем невідворотно, хутко, сухо. А ти шукаєш голос цей, його б ти слухав, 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 а ти у пам'яті щомить виводиш найдорожчі ноти. Незримо бачиться й болить. Тій, що єдина знає, хто ти. Ті, що назавжди на зв'язку, ті, що спиня грозу і повінь. За що? Про що зустрів таку? За що я треть про неї спомин? За що й про що не уберіг? Зірвавши пульс, як лезо бритви, твій найцінніший оберіг, її сльоза, її молитва. Вчора була у Берліні. Завтра лечу у Париж. В слухавці чую і нині. Конкістадоро, простиш? Можеш ти бути несильним, стриманим, неговірким, тільки немає, я вірю, й крихти підлоти утім. Я наливаю шампані в хвилі твому кораблю. І неважливо, що далі. Злюся, та не розлюблю. Гроза гризе. І поки ти не чуєш, стихія рветься повз дощі й вітри. Погода прагне правди. Порятуєш? Рятуй цей світ, вставай і говори. Забудь про страх, невпевненість, тривоги, двозначність, однозначність, все одно. Іди, змиваються перестороги і заглядає вічність у вікно. Саме життя втомилося від фарсу. Вже досі біле називать рябим, хай гаркне грім грівливо аж до Марсу, хай відзвучить весь біль людський у нім. Хай небо шаль нагоди напинає, хай блискавка гаптує сіру вись. Поговори. Скінчився б дощ, я знаю, коли б з тобою знову обнялись. Ти кажеш, відпусти. І здайся, нехай залишиться, як є. В лабети ворогів піддайся, вже полиши, вже не твоє. Смиренно одягнись у біле. Зійди в печалі з корабля. Не зможу зрадить спільні цілі, бо це мій дім, моя земля, мої світанки, краєвиди, міста, дороги, поїзди, долини, ріки і Бескиди, гірські масиви і сади, вогні, каштани, полонини, вокзал, альтанка, потічок. Не відпущу. Ні на хвилину не зменшу темп, не стишу крок. Що хочеш ти сказать мені? Занадто чорні очі маю, занадто світиться в вікні, занадто довго не вмираю, занадто сильною була, коли твій погляд зустрічала, і не торкнулася імла ані шаленства, ні скандалу, занадто в талії тонка, занадто у плечах тендітна, і хоч преамбула гірка, зреагувала відповідно, красиво, гідно, без дорам, без сонму плакальщиць за гроші. Сказала, нищити не дам, ні пари з вуст. Уклінно прошу. На часі недолугий пранк. Цим пранком стане кожен з ранків. Раніше я була мов танк. Тепер я сотні тисяч танків. Тебе закрили.
Навіть у віснах порожня чорнота, ковток безодні. Лишилась тільки пам'ять у рядках, лишилось кисню, тільки на сьогодні біжу. Біжу щоранку марафон. Вітаюся із пальмою, і кленом. Чи спала? Та який без тебе сон, порожня чорнота у нім рефреном. А нині люди, кожен зі своїм, їх обійму, утішу і зігрію. Війна у цих людей забрала дім, а в декого й життя. Та хто ж воліє про це сказать? Тональність знать не та. Чи зникне ця порожня чорнота? Спитаєте, яке війни обличчя? Яку подобу мала би вона? Така відразу в світі не накличе. Обізнана, підступна, не дурна. Вона проникла тихо між шпаринок, втулилася якось між крапельок і свій кривавий почала зажинок, розпочала свій ядерний урок. Вона казала про любов до ближніх, прикрилася цитатами митців, співала пісеньок для зарубіжжя, і хтось таки повірив і пригрів, сказав, мовляв, всі люди, так буває, пробачим цю житейську круговерть. А далі ранок. Вибухи лунають, ракети, зрада, кровотеча, смерть. Війна живе в шовках і палісандрі. Війна святкує кожен день за три. І тільки совість, дівчинка Касандра, щоранку просить: світе, побори, є те, що вище за слова. Просте нормальне розуміння, коли душа в тобі жива, вона зважа на потрясіння. Коли шумить в тобі озон місцевим тридев'ятим валом, який, скажіть, кому резон коментувати не тривало. Ну як там є? Ну що там є? Часи ідуть, а вічність зважить. Не говорім не про своє. Життя знаходить чим розважить. Усі колись в книжках читали про те, як йде земля з-під ніг. І самовпевнено вважали дурня. Я втримався б, я зміг.
Та раптом ще недавно сильні витрачать дихання і пульс, лиш час стабільний і свавільний реальності скерує курс. Ти бачиш, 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 бачиш те, що ніколи б не згадать. Ти плачеш, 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 не загасить оцих багать. І в темряві лише молитва, відверта, чесна і проста. Мов до кінця нездана битва твої прорізала вуста, і ти кричиш без сліз, без звуків, прийшовши пекло, де там рай? Єдине слово хтось підслухав. Згадай, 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 згадай. І треба далі посміхатись. Харон переступив поріг. Не дай вам Бог колись дізнатись, як може йти земля з-під ніг. Берили, малахіти, вапняк і доломіти, рубіни, хризоліти, і шпат, і турмалін. Вітаю тебе нині, камінна господине. Цей незворушний погляд на світі є один. Сапфіри і топази, від болю до екстазу, від радості до скону, всього один граніт. Камінна господине, ніде нема образи. Навколо сталактити, і шпат, і апатит. Лиш камінь звідусюди, і вже не чують люди, бо в них, як і належить, не людяність, а лід. Та так буває зрідка. Цвіте з каміння квітка, її знайде твій бранець через десятки літ.